Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
На херсонку Яну Голуб'ятникову під час вечірньої пробіжки в промисловій зоні напали бездомні собаки. Жінка говорить, зараз у місті безпритульних тварин велика кількість і потрібно бути обережним, коли опиняєшся наодинці зі зграєю собак.
Три собаки чи чотири, я не, не пам'ятаю навіть, мені здається, що чотири. Вискочили і, ну, чесно кажучи, я нічого не могла зробити, вони мене перетисли до дерева. Я думала, що зараз вони мене просто на шматки розірвуть, тому що там ну, такі вже і зуби, і пащі, і ну, слина, і вони такі були, були ну, дуже агресивні.
Яна говорить, того разу відігнати собак допоміг охоронець одного зі складів.
Тут десь чотири зграї, три з них нападають на мене, одна ні. То я вже знаю, я їх оминаю. Мені там радили бігати з електрошокером, у мене є, але ну, це незручно. То я вже думала навіть купити ну, цей свісток, <laughs> є такий спеціальний для собак, ну, щоб, щоб якийсь звук такий на високих, мабуть, частотах. Це дійсно для мене це проблема, тому що ну, от я знаю декілька зграй, які я не можу оминути, просто не можу. Я не знаю, я побіжу іншим шляхом, там інші <laughs> зграї є.
Голова громадської організації «Варта милосердя» Лариса П'ятибрат говорить, якщо не вдалося оминути зграю, то людина має поводитися спокійно, щоб не викликати зайвої агресії у тварин.
Тварини дуже розуміються, вони бачать, якщо людина йде спокійно, вільно, і вона їх дійсно не боїться, вони можуть і не відреагувати зовсім. В такій ситуації краще мати з собою щось невеличке, да навіть хоч кусочок хліба. Якщо ти проходиш, не, не чекай, поки вони будуть гавкати на тебе, просто кинь одної собачці. Вони бояться людей і свою агресію проявляють саме як самозахист ці тварини. Тому треба більш бути лагідними з ними, пригощати чимось трішечки, і тоді вони, в них агресія пропадає, виникають більш такі дружні стосунки до людей.
«Варта милосердя» об'єднала кураторів по догляду за безпритульними тваринами у Херсоні. Вони проводять розподіл кормів від благодійників та організовують заходи зі стерилізації собак, говорить Лариса П'ятибрат.
На даний час в нашому місті орієнтовно, скажімо так, по наших даних, які передають наші опікуни, куратори, десь біля чотирьох тисяч собак, загалом і самки, і самці, і біля трьох тисяч котів. Із цих чотирьох тисяч, тисячі півтори, ну до тисячі собак, саме самиць в більшості своїй, потрібно ще стерилізувати.
Головною проблемою є нестача коштів, говорить голова організації. Доводиться шукати допомоги у благодійників і брати участь у грантових конкурсах.
Стерилізація на даний час в місті Херсоні – це дуже така вартісна, скажімо так, операція.
Сама стерилізація самки коштує орієнтовно дві з половиною тисячі гривень. Так. Якщо собаку потрібно відловити, тому що вони ж бігають такі, вони, скажімо так, не даються до відлову у ручний спосіб, це ж не домашня тваринка. Потрібен ловець, яких в Херсоні, на жаль, нема. Коштує це десь орієнтовно п'ятсот-шістсот гривень за голову собаки. Туди входить е, транспортні витрати, е, значить, снодійне, воно дороге, ну і також його робота.
Стерилізація безпритульних собак – це єдиний дієвий спосіб зменшити їх кількість у місті, говорить волонтерка.
Стерилізація потрібна, вона трішечки стримує ген агресії і годування тварин. Коли тваринка сита, вона вже, <laughs> скажімо так, більш ленива. Без стерилізації ми не зможемо просунутися ні кроку, тому що вони плодоносять постійно, їх неможливо прогодувати. І далі це тоді вже буде дійсно колапс, і буде небезпечна зовсім така, значить, ситуація в Херсоні. А також може розвиватися сказ, така хвороба страшенна. Значить, можу додати, що при самої стерилізації обов'язкова вакцина від сказу вводиться тварині. Це обов'язкова вакцинація і стерилізація.
Вирішити проблему безпритульних тварин у Херсоні можливо тільки по закінченню бойових дій, вважає Лариса П'ятибрат.
Запрацюють притулки, може влада зможе зробити якийсь притулок за містом, благоустроєний, такий нормальний для тваринок, і будуть туди їх звозити, тому що вони не можуть стаями жити біля будинків людей, там, де будуть гуляти діти на площадках. Вони мають соціалізувати цих тваринок, довести до ладу і пристроювати по сім'ях, тому що в нас, я знаю, багато передмість, люди будуть повертатися, і в кожному, кожному, значить, приватному секторі має бути собачка. Ми так думаємо.
Агресії безпритульним тваринам додає і стрес через обстріли, говорить лікар-хірург, позаштатний рабіолог Центрального району Ігор Дрюк. Тому напасти на людину зграя може і без причини.
За період з нового року, в цьому році, звернулося дев'ятнадцять чоловік вкушених хворих, із них четверих, четверим було назначено на антирабічне лікування. Якщо вірус сказу підтверджений і назначається, окрім вакцини, імуноглобулін антирабічний, тоді людина лягає для вакцинації у стаціонар. Але більшість в амбулаторному.
При укусі тварини треба діяти негайно, говорить медик. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, то людина від сказу помирає.
Перш за все, промити рану водою з милом. На протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин вимивати. Чому? Тому що вірус сказу, він в ліпотропній оболонці, жиророзтворимий.
Мило, желательно хазяйственне, воно ліпотропну оболочку цю розрушає, і вірус розрушається. Промили милом, обробили сімдесятипроцентним спиртом або йодом, наложили асептичну пов'язку і до лікаря. Інкубаційний період, тобто з моменту укусу до моменту прояв, проявів захворювання, проходить в середньому один-три місяці. Але в залежності від місця укусу, глибини укусу, імунітету людини, цей інкубаційний період може від декількох днів навіть до року бути. Ніяких симптомів до появи, появи вже симптомів водобоязнь, біль в місці укусу, галюцинацій, судоми, других симптомів немає.
У лікарнях Херсона достатньо вакцини проти сказу, розповіла директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич.
Ми навіть спеціально зробили на базі дитячої обласної лікарні окремий пункт щеплення дітей. Ще є антирабічний імуноглобулін. Це вводиться в окремих випадках за медичними показами, ну, при укусах специфічних, тому людину чи дитину повинен консультувати або лікар-хірург, або лікар-травматолог, який має навички надання рабіологічної допомоги. Ці вакцини проти сказу, які є у нас, вони доступні, вони також сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вони до нас надходять із центрального рівня, і ми, напевно, одна із областей, де в нас не було жодних перебоїв із постачанням цієї вакцини проти сказу.
Протягом тижня російська армія продовжувала обстрілювати правобережну Херсонщину. Загинула одна людина, поранення отримали ще дев'ятнадцять жителів області. За цей час внаслідок вибухів снарядів та атак із безпілотників пошкоджені тринадцять багатоповерхівок та сорок три приватні будинки, поштове відділення та складські приміщення, газопровід та стільникові вежі, гаражі та автівки. Російські військові скидали вибухівку на цивільні автомобілі, автівки поліції та з гуманітарною допомогою. Про це у Фейсбуці повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. дванадцятого травня через обстріли армії Р Ф у Білозерці був зруйнований будинок. З-під завалів дістали десятирічну дівчинку. Дитина отримала вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, уламкові поранення ніг. У тяжкому стані її доправили до дитячої обласної лікарні. чотирнадцятого травня в Херсоні попрощалися з двома військовими. сорокадев'ятирічний матрос Анатолій Ющук загинув тридцять першого березня під час виконання бойового завдання поблизу Херсона. Солдат Костянтин Соколов помер через ускладнення хвороби четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йому було п'ятдесят три роки.
п'ятнадцятого травня в Херсоні до Всесвітнього дня вишиванки провели акцію «Вишивана Херсонщина». На заході представили виставку робіт майстрів та показ вишитого вбрання, а також зібрали чотири тисячі триста п'ятдесят гривень на підтримку тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.